Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене день народження, але вітати хочу я вас. Чому так? Тому що <laughs> нещодавно я сходила в фітнес-клуб. <laughs> Дуже гарне пояснення, так? От, і коли я прийшла туди, я зрозуміла, що мені потрібно скинути, ну там, 15 кілограмів. Я би, скажімо так, я погоджуюсь на 13, мені буде достатньо, але собі вставлю мету там мінус 15 кілограмів. І мені в цьому потрібна буде ваша допомога. Тому на це літо я дарую вам в клубі All Inclusive на безкоштовній основі участь у нашому літньому марафоні. Це інтенсив з покращення ваших навичок. Ви можете обрати будь-яку свою навичку, яку ви хочете покращити за цей період. І ми будемо разом 3,5 місяці один одного мотивувати і робити по кроку кожен день. Тобто на досягнення мети ми виділяємо 3,5 місяці і йдемо покроково кожен день по буквально якусь одну річ, яку ми маємо зробити для досягнення своєї мети. І ми будемо один одного підтримувати в цьому чаті. Якщо ваша мета буде вивчення англійської, німецької, іспанської, то ви можете це також робити в нашому клубі All Inclusive, тому що тут кожного дня я буду давати матеріали для того, щоб ви дійсно робили ці кроки і покращували своє знання англійської. Якщо ви хочете трошечки підбадьорення під час цього процесу, коли ви будете досягати своєї мети, то також в клубі All Inclusive з психологічної тематики я буду давати, ну не те, що поради, а я буду розказувати свій досвід, як це відбувається у мене, коли я зараз в процесі ну, ось такого похудіння, <laughs> скажімо так, чи як це називається українською. Тому що, знаєте, коли я побачила цю цифру, скільки мені потрібно скинути в вазі, я така думаю, боже, мені потрібна допомога. І я вирішила зробити ось такий подарунок всім учасникам клубу All Inclusive. Безкоштовна участь в цьому марафоні. І кожного дня ви будете отримувати від мене якесь таке натхнення, рекомендацію. А щодо іноземних мов ви будете навіть отримувати там певні такі матеріали, які вам будуть корисні. Тобто це будуть матеріали і пісні, і мотивуючі відео, і граматика, і те, що ми робили до цього в колах, такі штучки, я там ідіоми давала, розповідала про слова. Це все буде у нас тут проходити ціле літо. І навіть продивляючись Одне таке відео або одне таку ось кругляшечку, ви вже робите крок для досягнення своєї мети. Тому я вас запрошую до активної участі в цьому марафоні. Ви вже в групі, ви вже тут є. Запрошуйте сюди, ну, подивіться, як це буде проходити. Якщо вам це сподобається, то запрошуйте сюди своїх колег, друзів, це безкоштовно для них. Я буду дуже рада їх <laughs> привітати зі своїм днем народження і подарувати їм участь в цьому марафоні також безкоштовно. А також, хто хоче дійсно попрацювати над якістю англійської та німецької мови, то я вас вітаю на платному курсі All Inclusive. В цьому році літом, 3,5 місяці, ми будемо щодня зустрічатися, і буде у нас 4 різних таких напрямки з англійської мови і 4 різних напрямки з німецької мови. Тобто, якщо вам буде потрібно, ви можете потестувати себе. У нас тут в групі All Inclusive з'являються вже тести, і ви зможете потестувати себе і зрозуміти, які з напрямків ви можете взяти. Вартість всього цього періоду навчання за 3,5 місяці – це 2450 гривень. І ви можете відвідувати паралельно всі 4 курси, які будуть йти з англійської мови, і всі 4 курси з німецької мови. Як це буде, я розкажу більш детально вже на цьому тижні. Вже на цьому тижні я буду давати інформацію щодо цього. Тому у вас є можливість безкоштовно приймати участь в All Inclusive, а також доєднатися до нашого приватного такого VIP-клубу, там, де йде по 4 заняття на день з англійської, по 4 заняття на день з німецької мови. І ця вартість 2450. Таким чином, за 3,5 місяці ми проходимо декілька рівнів німецької і англійської мови. Це дуже класно, дуже круто. І плюс ви приймаєте участь в цьому безкоштовному марафоні, де ми мотивуємось. Ось. І також в цю вартість 2450 буде входити 3 зустрічі по <laughs> 3 зустрічі по десь 2,5 години за літо. І також це там, де ми будемо тренувати англійську, там, де ми будемо тренувати німецьку мову. А також 2 психологічні зустрічі, де ми будемо опрацьовувати з вами психологічні бар'єри, які заважають вам сприймати інформацію, концентруватися, коли ви навчаєтесь, спілкуватися, входити в контакт з людьми і так далі. Тобто це будемо опрацьовувати на психологічному рівні. Дві зустрічі у нас такі будуть. Тобто всі 3,5 місяці ми працюємо кожного дня, там не враховуючи вихідні. Тобто 4-5 разів на тиждень ми зустрічаємось в форматі YouTube-трансляцій. По 15 хвилин кожного дня ми зустрічаємось на певному рівні. Якщо хочете, можете 4 рівня взяти одночасно і працювати кожного дня, як ви захочете. Плюс 3 зустрічі з тренінгу, з практики іноземної мови за літо і 2 зустрічі психології. Ось так будуть виглядати наші платні курси на це літо. Тому я вас запрошую підтримати мене на безкоштовному клубі All Inclusive, а також буду дуже рада вас вітати на моїх курсах з коштовного клубу All Inclusive, VIP-клубу All Inclusive. Так, і хочу сказати, що якщо ви просто собі ставите будь-яку мету на це літо, вона може не стосуватися іноземних мов, вона може не стосуватися взагалі цієї теми. Також приєднуйтесь до клубу All Inclusive. Тобто ви поставите мету і ви будете звітувати разом зі мною, разом з всіма нами, підтримуючи один одного весь цей час, як ви рухаєтесь до цієї мети. Тобто з психологічної точки зору в All Inclusive безкоштовному ви будете отримувати для себе підбадьорення, і ви зможете пройти цей шлях, досягнувши своєї мети будь-якої, яку ви собі поставите, розумієте? Тобто це не обов'язково має бути там вивчення іноземних мов. Це може бути, ну, як я зараз, схуднути на мінус 15 кілограмів. Ну, мінус 13, але ну так ставлю собі мінус 15. Якщо буде мінус 13, я буду вдячна Богові за це. Ну, якщо це буде так екологічно для мене. А якщо, ну, а ставлю собі мету мінус 15. Це може бути, наприклад, навчитися там ораторському мистецтву. Не знаю, будь-яку мету, будь-які покращені скіли, ну, будь-які скіли, які ви хочете покращити. Ось ставте перед собою цю мету, доєднуйтеся до клубу All Inclusive безкоштовного і проходьте це літо разом з нами в марафоні. Дякую вам дуже, обіймаю вас, і вже завтра ви будете, ну, згодом ви будете отримувати і інформацію в цій групі щодо того, як це буде відбуватися, і вже ми підемо далі, ви будете отримувати інформацію щодо ваших кроків, тобто англійська, німецька, іспанська, ви бачите, додавалось. Тому приєднуйтесь, запрошуйте, гарного вам літа і до зустрічі на нашому безкоштовному і коштовному платному марафоні. Дякую вам, гарного дня, до зустрічі!